Вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося, яка буде осінь для України і для Росії. Загальний фон, які будуть основні події в нашій країні і в країні ворога. Ще хочу вам подякувати за вашу присутність на моєму каналі, за ваші коментарі, за будь-які коментарі, негативні і позитивні. Кожна думка має право на існування, тому я вам вдячна за ваш час, за вашу участь, за підтримку і взагалі за те, що ви є. Що ж таке, куди ви ж висипаєтеся? Так, спершу дивимося осінь 23-го року для України. Осінь 23-го року для України. Що буде основне на цей період? Я так загадала собі 12 карт викладу, то я їх зараз всі викладу, щоб була загальна картинка вже вся відкрита. Так, дуже багато мечів. Осінній період для України. Так, трішки штатив підніму, щоб вам було добре видно. У мене іноді міняються мої локації, ну це ж таке. Так, що ми тут бачимо? Осінь буде тяжка, однозначно. Бачите, скільки мечових карт, 12 карт, із них на 6 картах маються мечі. Королева мечів, справедливість, дев'ятка мечів, туз мечів, лицар мечів, паж мечів. Це таке, знаєте, ну таке, скажімо, заварушка. Про що тут йде мова? От як взагалі глянути, дивіться, на Україну, на осінь, на період такий випало три старших аркана. Старший аркан Маг, справедливість і суд. Це добрі карти. Маг – це я дію, я можу робити, все в моїх руках, я володар всіми чотирма стихіями, і на землі, і на повітрі, і на воді, і вогонь в мене в руках. Тобто всі стихії в мене в руках. Це перша карта в моєму питанні, і це дуже важливо. Тобто, про що мова? ЗСУ має все в своїх руках до восени для того, щоб щось робити, щоб діяти, щоб встановити справедливість і знайти вихід із положення. Страшний суд – це карта виходу і це карта повернення. Що ми маємо? Осінь дуже гаряча для України. І тут так, я можу через справедливість знайти вихід. Дуже добре. Таке, знаєте, початок і кінець мені показано. Але те, що всередині, так, звичайно, це буде пекло.
Ну, що тут з добрих новин? Те, що хочу сказати, восени, мабуть, нам нададуть більше систем протиповітряної оборони. І це захистить повітряний простір України. А це означає, що ракети, дрони, ну, все, що буде летіти в бік України, буде збите. Ну, звичайно, сирени завивають, це навіває жах на людей, ракети летять, попередження є, але майже всі вони збиті. А значить, немає руйнації і смертей серед цивільних. Чому це про це кажу? Тому що справедливість – це є захист, це отримуєте те, що ви хочете, і дуже багато повітряних карт. Смію думати, що це саме йде мова про літаки надані, ще якась буде надані додаткові системи ППО там на якісь українські області, може це на південь, там іще десь додатково щось ще буде. І це, звісно, для нас добре. Коли небо захищене, люди цілі, то ми можемо працювати надалі, можемо влаштовувати там ще щось краще для ЗСУ, чимось якось їм допомагати. Отак. Військовим шляхом будуть звільнені території. Звичайно, будуть моменти відчаю, бо деякі звільнення будуть дуже, ну, такими пекучими чи що, відчайдушними будуть. Я вам так скажу, що ті території, які зараз окуповані, мають готуватися до періоду, коли буде, ну, страшно. Тому що буде летіти, ми маємо туз мечів, буде вибухати, це оце землі, і не один населений пункт буде звільнений, але звідти, звідкиля окупанти не захочуть йти мирним шляхом, от просто собрались і пішли. Я думаю, таких територій буде небагато, але в більшості своїй вони будуть огризатися і, звісно, туди буде прилітати. Тому, шановні, хто там в окупації знаходиться, готуйтеся, бо восени буде гаряче. Тут нічого не поробиш. Так, що ще? Ну, я вам так скажу, по цьому останньому рядку восени у ЗСУ буде наснага атакувати. Застою не буде ні на яких територіях. Тому що лицар мечів – це і є провокація, штурм, атака. Багато тут мечів, це карта повітря, я вам ще раз сказала. Атаки мають бути для ЗСУ з найменшими втратами по цій карті. Тобто із повітря тут все буде летіти, гаряче буде, але четвірка пентаклів каже, завдяки тому, що буде добре підтримане повітря, і захист, і літаки будуть надані, то ми маємо зберегти свої сили. Це дуже добре, з найменшими втратами для ЗСУ. А страшний суд – це така, тут, знаєте, значуща карта, бо це вихід із складного становища. Я вам казала зразу про це.
Що саме головне, тут нема ніяких заморозок, немає ніяких поступок, ніхто ніяку територію не буде віддавати, що б там не писали в пабліках, що там на Україну дотиснуть, що щось заморозять або щось полишать. Ні, цього не буде. Це восени будуть такі, знаєте, вирішальні бої, масовані, з доброю підтримкою, все ж таки вона буде надана, з хитрою тактикою, я так розумію, і дуже така, знаєте, маневреність буде. То що ж, маємо осінь, яка буде щедра на повернення територій, на додаткову допомогу, підтримку з повітря, як і захист, так і літаки. І що я вам скажу, можливо, це і буде, ну, якби таким дуже таким широким кроком до завершення оцих бойових дій, оцих обстрілів, про які я все время кажу, що вони до кінця 23-го року повинні скінчитися. Тому, звісно, осінь буде гаряча. Готуймося, бажаємо ЗСУ успіху, молимося за них, а нам терпіння. І зараз я подивлюся, що буде в цей час на Росії. Теж викладу 12 карт на осінній період для Росії, щоб вже бачити повну картинку. І вже вам розповім. Таке собі, так собі. Так. Тут теж є три старших аркани, Луна, Ієрофант і помірність, але вони інші, ніж були, коли ми дивилися Україну. Якщо для України випав маг, я все можу, я всім володію, то для Росії перший аркан випав Луна. Ось, бачите, отак ближче покажу. Луна – це карта зневіру, страху, це символ сумнівів, відчаїв, різноманітних ілюзій. Що головне на Росії восени – це боротьба за владу, це однозначно. Перший рядок, ось оці чотири карти, він аж кричить про інтриги і банкрутство. Олігархи, верхівка Росії одривають одне одному голови за сфери впливу. Кожен хоче зберегти свій шматок, і ота СВО їм, так, знаєте, до одного місця. Це все ми на осінь дивимося. Тут всі з усіма конкурують. Оце ця карта – це конкуренція. Ніхто ні з ким не згоден. Один поперед одного щось там кажуть, когось знімають, когось вбивають.
Можновладці налаштовані дуже деструктивно, я маю на увазі та верхівка, там оті олігархи, хто там міністри, ну ті всі, хто навкруги Путіна є. Так? У них якесь взагалі таке агресивно-деструкційне середовище. Вони... Тут так, провал СВО для усіх очевидний, і тепер треба зібрати гроші і втекти, десь подітися, так, з грошима, але тримати якось в курсі всього, то, понімаєте, до останнього. Тут же ж, як, вроді би всі ж розуміють, чим закінчиться, але ж оця їхня російська авось теж нікуди не дівається. Провал очевидний. До останнього треба посміхатися людожеру, але тримати в руках валізу. Ну, а дехто налаштовується перегризти горло хазяїну. Так, ми вже бачили оці походи Пригожину, отут щось таке буде. І хтось, можливо, дуже бажає вилізти на його трон, або когось хочуть висадити на трон людожера. А у самого головного підгорає, тому що оце ієрофант і поряд стоїть паж мечів, це як порушення всіх моральних норм. Ну, це таке, це не новина, це все для них норма. Але, знаєте, тут так, старий історично хапається за будь-яку можливість продовжувати, подовжувати в часі оцю свою СВО і тим самим втриматися у кріслі, захищати якісь свої зацікавленості. Так? Але йому буде багато чого висказано в лице. Тут така повна зневіра в Путіна буде, ну, у всіх прошарках їхнього суспільства. Дуже очевидним буде момент восени нестачі бюджету. І щодо цього буде дуже багато брехливої інформації у них. Ну, тобто, у нас все добре, все добре, але чи це якісь санкції подіють, чи це вже ті санкції, які були раніше, пройшов термін і вони подіють. Але з грошима буде скрутно дуже. Основна тема осені для РФ – це зміна влади. Ну, звичайно, прильоти по Москві будуть, це однозначно, це навіть я не обговорюю. Ми будемо чути вибухи і дуже гучні, прямо такі, прямо по центру Москви та буде. Будуть вводити в оману громадян своїх з різних приводів. Так, буде на лице нестача ресурсів, грошей. От дивіться, тут, ну, це сімка кубків, це є брехня. Брехня тотально на всіх рівнях, про все. І про успіх СВО, і про те, як у них все чудово, і про те, що на владі все чудово. Тобто тотальна брехня, грошей не вистачає. Помірність і десятка мечів поруч, це як одна, як будто би тут лежить одна карта башта, це одне і те саме можна сказати. Але тут показано як кінець режиму, бо ми тут бачимо Ієрофант, це режим. Кінець режиму, кінець звичайному способу життя на Росії.
Восени на РФ будуть зміни на гірше. Десятка мечів, ось вона в кінці цього розкладу, вона йде як завершення усього розкладу. Ну, завершення тут чого? Що у них тут? А, ну ось, дивіться. Зараз так вам скажу образно. От якщо дев'ятка мечів – це ніч перед стратою, то десятка мечів – це світанок і плаха. Тобто тут кінець очевидний, все скінчено. Це мається на увазі не війна буде скінчена, вона до того і підходить. Це скінчення режиму. Ми дивимося на Росію, скінчення всієї Росії. Росія дійде до певної межі, спуститься в темну прірву свого життя, вже нема куди спускатися, і чомусь уже буде покладено край, ну чи владі, чи якомусь керівництву. Можливо, це будуть перевороти, зміни владі, які змінять все навкруги на Росії, ну і це ж буде впливати на перебіг СВО в Україні. Знаєте, тут хочу вам зазнати, от коли поруч така комбінація карт, отак, отак і отак, оця комбінація, оці три карти. Десятка мечів має цікаву особливість, вона сильно проявляється у людей з величезними замахами і амбіціями. Ну, коли хтось дуже високо злітає, стає володарем, має вплив, так, і от чим сильніші ці характеристики, тим сильніше падіння, і воно глибоке і болючіше. То от по цим картам я вам так скажу, що до осені ми будемо спостерігати на Росії зміну влади, перевороти, бунти. І воно буде таким очевидним, це ні від кого неможливо буде заховати. Так? От той зріст Путіна, так, ще 20 років назад, так, Путін, Путін, з тою Росією. І як він, м'яко говоря, гепнеться на оту свою п'яту точку, це буде очевидно на глазах у всіх. Оце повний провал. Звичайно, це будуть мати наслідки для України, і це ЗСУ надасть ще більше такої, знаєте, наснаги і змоги дати копняка окупантам. Все до цього і йде. Я знаю, розумію, що все це повільне, все це затягується в часі, аби я щось могла зробити, повірте, зробила все. Але я наразі тільки читаю карти. Що вони мені показують, те я вам розказую. Я знаю, що перемога України однозначно буде, це так прописано у Всесвіті, але шлях до тієї перемоги дуже звилистий, дуже такий, ми, знаєте, як блукаємо в лабіринті. Але іншого не дано Україні. Тому вам всім терпіння, і я вам дуже дякую за увагу.